У Куп'янську подвійній облозі російські окупаційні війська зайшли до північних районів міста, але українські дрони відсікають їхню логістику. Про це повідомив начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. Він уточнив, що з погляду повітряних операцій місто опинилося у подвійній облозі як для українських захисників, так і для російських окупантів. На землі ж противник продовжує посилювати свою присутність у північних районах населеного пункту, намагаючись просуватися далі вглиб міста. Тож про оперативну ситуацію в місті зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Пане Юрію, радий вас вітати в етері на Апострофі.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, можете, будь ласка, також оперативну ситуацію, яку ви на даний момент зараз бачите в місті та навколо нього. Загалом бачили величезну кількість новин. Ну, можемо навіть згадати того самого Путіна, який запрошував журналістів. Давайте перемир'я, все покажемо, п'ять-шість годин. Що маємо насправді, про що треба говорити?
Дивіться, смуга відповідальності чотириста двадцять дев'ятого полку, вона виходить в різні межі різних областей, і Харківської, і Донецької області. Ми зараз говоримо про місто Куп'янськ, правильно?
Пане Юрію, чуєте ви нас?
Да-да-да. Я чую, чую, чую.
Перепрошую, та, можете, будь ласка, повторити, бо в мене зв'язок на секунду зник зовсім.
Да. Окей, кажу, ми виконуємо завдання на різних відтинках лінії бойового зіткнення і в Харківській, і в Донецькій області, зокрема на Куп'янщині. Зараз мова йде про сам місто Куп'янськ, правильно я розумію?
Так, так, в першу чергу про місто Куп'янськ, загалом з радістю також пройдемо про інших ваших відтинках відповідальності.
Окей. Якщо казати про місто Куп'янськ, розділимо на дві частини – правобережний, лівобережний. Лівобережний плацдарм, є багато оціночних суджень з приводу того, що противник має значні здобутки, але насправді ця інформація не відповідає дійсності. Якщо ви відкриєте навіть публічну карту, яка плюс-мінус вірно відображає лінію бойового зіткнення, ви побачите, що за останній рік в противника здобутків суттєвих в цьому відтинку не відбулося. Вдумайтесь, ворогу визначали завдання до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року оволодіти Куп'янським лівобережжям, Куп'янським вузловим. Зараз у нас на календарі перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я переконаний, що нам і в подальшому вдасться утримувати лівобережний плацдарм. Звісно, в зв'язку з розвитком технологій, так чи інакше противник наростив свої спроможності по контролю водних переправ, як за рахунок дронів в надзвичайному рішенні, молній, це ударне крило еф пі ві типу, так і за рахунок, відповідно, своєї авіації з керованими бомбами. Але так чи інакше, сили оборони виконують завдання, поновлюють переправи. Окрема подяка всім, хто до цього долучений, тому що кожен день переправи розбиваються, кожного дня його поновлюють, їх поновлюють для забезпечення логістичного забезпечення, утримання лівобережного плацдарму. Тому, за моїм переконанням, в цьому напрямку ми зможемо ще довгий час тримати лівобережний Куп'янськ. Що стосується самого правобережного Куп'янська, тут ситуація виглядає наступним чином зараз. На північно-західних околицях силам оборони вдалося суттєво попрацювати і також зачистити від диверсійно-розвідувальних груп, які просочувались в глибину наших бойових порядків, окупанти, підзачистили, підперли, і ця робота триває титанічна і на ці хвилини, коли ми з вами розмовляємо. І в самому місті Куп'янськ ті диверсійні розвідувальні групи противника, які просочилися, які маскуються під цивільне населення, вони виявляються силами оборони, наноситься вогневе ураження. І за моїм переконанням, нам вдасться досягти того результату, що місто Куп'янськ залишиться під синьо-жовтим стягом. Що стосується заяв диктатора Путіна, не варто сприймати всерйоз і спробую пояснити, чому. Зазвичай ми пам'ятаємо і ту інформацію, яка лунає зараз, є таке поняття, як актуальність інформації, але у дві тисячі п'ятому році Путін заявляв про те, що ніколи не нападе на Україну, зокрема, в нього немає амбіцій по Автономній Республіці Крим. Як бачимо, дві тисячі чотирнадцятий рік показав, що не просто була амбіція, йому вдалося здійснити окупацію. Також Путін казав, що їх нема на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році і продовжував блефувати достатньо довгий період часу, хоча весь світ розумів, що фактично російські регулярні війська виконують завдання на Донеччині та Луганщині суверенної незалежної держави Україна. Також Путін казав про те, що ніколи не буде воювати повномасштабною війною проти України. Війна триває вже майже чотири роки. Тому всі заяви Путіна, вони обумовлені політичною необхідністю. Йому дуже важливо продемонструвати для західних партнерів України, зокрема для Сполучених Штатів Америки, про те, що вони мають здобутки на лінії боєзіткнення і що не варто підтримувати Україну, бо так чи інакше Росія буде досягати своїх цілей. Насправді ця інформація не відповідає дійсності, і це не що інше, як елементи ІПСО, на які Росія витрачає мільярди доларів. Як ви знаєте, дві тисячі двадцять шостий рік, незважаючи на те, що в Росії починається активна економічна криза, в них безпрецедентний військовий бюджет на підтримку державних засобів масової інформації, тобто, по суті, для підтримки пропаганди, яка централізовано формується та впроваджується диктатором Путіним, як всередині Російської Федерації, так і на території України, на жаль, так і, зокрема, впливає на наших міжнародних партнерів. Тому ми маємо робити свою роботу, робити її якісно, і на поточний момент лише фронт дає можливості нашому військово-політичному керівництві з партнерами, ситуаційними партнерами, які є в Україні зараз, це країни Північно-Атлантичної альянсу, це Сполучені Штати Америки, здобувати необхідну кількість грошей для виготовлення українських дронів, українського озброєння, здобувати озброєння, зокрема і передового за європейські гроші, мати можливість купити системи протиповітряної оборони «Петріот» та інших засобів розвідувального та ударного ураження. Тому, за моїм переконанням, у випадку, якщо нам вдасться досягти надійної комплектації війська, також надійного забезпечення засобами, не тільки дронами, а і іншими, які виконують завдання на лінії боєзіткнення, зокрема вогневими засобами, противника не буде шансів, щоб зломити Україну, завоювати її території значною мірою або знищити українську державність. Бо насправді для противника не є пріоритет виключно Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область чи Луганська. Для противника є завдання ключове і визначне – окупувати всю територію України.
Також, що важливо усвідомити, зрозуміти. Ну, ось дивіться, у дві тисячі двадцять другому році, коли Україна провела активні контрнаступальні дії в Херсонській, в Харківській області, вдалося противника вибити аж за лінію державного кордону, якщо ми кажемо про Харківську область. Тоді противник як це подавав в засобах масової інформації? Він подавав, що нібито вони навмисно вийшли з Херсонської і Харківської області, перегрупувалися для того, щоб реалізувати свої завдання по Донецькій області, яка є для них пріоритетною, і здобути можливість окупації її повною мірою. Але сьогодні вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, це завдання не виконано, і, як ви розумієте, ті обіцянки, які давав Путін Трампу, що він зможе завоювати Донецьку область до кінця поточного року, вони також не що інше, як просто можливості Росії показати себе в очах наших партнерів великими, якими насправді не є. І коли Трамп сказав про те, що Росія – це паперовий тигр, ну, відповідно, це пряма заява на те, що слова Путіна не сходяться з конкретними його діями і можливостями досягати необхідних результатів для Російської Федерації на лінії боєзіткнення проти України. І також, про що варто ще сказати, без зайвих перебільшень. На Донеччині зараз розгортається одна з ключових битв російсько-української війни. Для розуміння наших глядачів, якщо ми беремо інший відтинок, де точаться активні бойові дії, і беремо відтинок, до прикладу, двадцять кілометрів, аналізуємо, стільки противника виявляється протягом одної доби, стільки знищується. Десь це буде сорок п'ять військовослужбовців російських окупаційних військ, десь сімдесят, десь сто двадцять, десь сто п'ятдесят. Якщо ми кажемо про Донеччину, до прикладу, Покровський відтинок, то на тому ж самому відтинку буде фіксуватися не менше п'ятсот. От вам сили і засоби і кількість того, що сконцентрував противник для досягнення результатів, або аби мати можливість просочуватися в Покровськ, загалом працювати в Донецькій області і досягати тих результатів, які вони визначили. Як ви розумієте, життя та здоров'я військовослужбовців їхніх російських окупаційних військ для Путіна нічого не значить. Він готовий стерти стільки, стільки потрібно для досягнення результату. І все, що зупиняє зараз противника, це сили оборони, які стоять і є таким гребнем, якщо можна порівняти, знаєте, коли штормить море, іде хвиля, уявимо, що це противник, який наступає, і він розбивається об волнорізи. Точно так само йде хвиля, розбивається об сили оборони. Далі противник відкачується, перегруповується, знову йде хвиля, знову розбивається об сили оборони. Для цього ми маємо мати засоби, тому щиро прошу, підтримуйте ті підрозділи, яким довіряєте, які виконують завдання по обороні нашої держави.
З цим можу тільки з вами погодитися, також закликати це робити. Також з одних з останніх новин, які я бачив, що це Росія офіційно включила окуповані території України в склад Південного військового округу і відтепер починає мобілізацію місцевого населення. В планах, як зазначають телеграм-канали, у них мобілізувати від п'ятдесяти до ста тисяч українських чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, аби воювали проти своєї ж країни. Можемо тільки уявити, які втрати вони несуть. Якщо ми говоримо про тих постійні штурми. Якщо також хотів запитати щодо самих боїв, якщо вони йдуть в місті, розуміємо, що окупанти використовують будь-яку тактику, в тому числі перевдягання в звичайних цивільних, кудись забігти, кудись забігти, десь закріпитися в якомусь будинку. Наскільки велика проблема зараз з цивільними, саме якщо ми говоримо також про той самий Куп'янськ, яка кількість людей там, можливо, якщо у вас є інформація, залишається, і в інших містах, якщо ми говоримо про саму таку тактику ворога і кількість цивільних в них?
Цю інформацію узагальнює військово-цивільна адміністрація. Треба орієнтуватися на офіційні джерела інформації. Вони слідкують за тим. Ми виконуємо свою задачу, але за останній період часу можемо сказати, що не менше дев'ятсот цивільних залишається в місті Куп'янську. І на що ми акцентуємо увагу? Тут дві речі, які треба відкоментувати і усвідомити. Перше, у випадку, якщо цивільне населення не виїжджає, користуючись послугами евакуації, після того, як законна влада України оголосила про евакуацію того чи іншого міста чи села, де активно починають точитися бойові дії, безпосередньо яке знаходиться під вогневим впливом противника, і ще з відносною безпекою для населення можна провести евакуацію, ті, хто відмовляється, вони утворюють наступний ряд проблем, в першу чергу для себе. У випадку травмування цивільного населення нема кому вивезти, і це робимо ми, Сили оборони, ризикуючи своїми хлопцями та дівчатами, ризикуючи своєю технікою. Друге, якщо людина, дай Боже, не поранена, але прийняла рішення виїхати, за винятком військових нема кому вивезти. Дуже інтенсивно насичений повітряний простір дронами, бомбами, ракетами і всім іншим, що застосовує противник. І плюс додатково противник має можливості переодягатися в цивільне і змішувати з населенням. Як це виглядає на полі бою, спробую пояснити. Одна з груп чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» супроводжувала чотири умовно цивільних. З місця виявлення вони переміщалися по різних орієнтирах самого міста Куп'янська. Ми не могли прийняти рішення щодо нанесення вогневого ураження, тому що за ознаками це цивільне населення. І через дві з половиною години, коли вони перебігали з одного місця в інше, ми побачили те, що вони дістали зброю і почали споряджати магазини в одному з підвалів, який спостерігався. Після чого було нанесено вогневе ураження, тому що стало абсолютно очевидно, що це не цивільні, це військовослужбовці російських окупаційних військ з зброєю в руках. Тому це ускладнює певним чином і розвідку, і нанесення вогневого ураження для структурних підрозділів Сил оборони саме перебування цивільного населення. Бо по своїх ми ніколи не вдаримо. А розібратися, де свій, де чужий, в таких умовах дуже складно. Тому закликаю всіх, в кого родичі живуть на тих територіях, до яких наблизилась війна і де оголошена примусова мобілізація, вплиньте, будь ласка, на своїх рідних та близьких, забезпечте їхнє життя та здоров'я та евакуюйтеся там, де евакуація оголошена законною владою України. Тепер далі, що стосується мобілізаційних процесів. Дивіться, якщо ви проаналізуєте, про що я говорю вже Три з половиною роки, з точки зору, що буде, якщо Україна зазнає невдачі, що ті, хто зараз пропагандують культ ухилянства, сміються, бігають по ресторанах, вони перші стануть до лав російського окупаційних військ після окупації і їх будуть застосовувати як видатковий матеріал. І це не моя видумка. На жаль, це сучасна історія України і сучасне горе України. Коли тих, хто залишився в Донецькій і Луганській області, коли почалась повномасштабна війна, мобілізували повною мірою, без різниці, ти вчитель чи ти лікар, байдуже. Дали автомат, вдягли в жаб'ячу форму і використали в боях проти України як видатковий матеріал. Так якщо війни не буде проти України, не дай Боже, невдача буде. Війна буде проти європейських країн. І тоді ці люди, які зараз кажуть про те, що мобілізація відбувається не в законний спосіб, що не треба воювати, треба ухилятися і так далі, і так далі. Війна потрібна військовим, війна потрібна владі ще комусь. Вони перші, кого Росія стре після окупації тих чи інших територій в боях проти інших держав. Тому для того, щоб забезпечити життя та здоров'я наших громадян, ми маємо проявити свідомість, і тих, хто є військовозобов'язаний, мають шляхом рекрутингу поповнити сили оборони і вибрати, доки є така можливість, той підрозділ, в який ваші цивільні вміння, знання будуть максимально корисні після проведення загального військового вишколу і проходження спеціалізованої підготовки. Те, що ви нажили протягом життя свою підготовку, ви зможете інтегрувати в бойову роботу, як наслідок виконати основну місію – вбити противника і залишитися живими. В противному випадку Росія нас тре. Тому без зайвих перебільшень ми боремось не тільки за власну державу, ми боремось не тільки за території, ми боремось за право жити самим і за право жити нашим громадянам. Це потрібно не забувати. І також на завершення скажу, що всі розмови про короткострокове завершення бойових дій, вони конче негативно впливають на українське суспільство, тому що українське суспільство падає в очікування, бізнес починає менше допомагати силам оборони, бо думає, може притримати гроші, потім реінвестувати в своє підприємство. Ті, хто є військовозобов'язані, знижують інтенсивність мобілізації до війська. Для чого, якщо кажуть, що війна може завершитись в короткостроковій перспективі? І уявіть стан нас, військових, які кожного дня ризикують своїм життям, які розуміють, що кожен бій може бути крайнім в їхньому житті. Як іти в атаку, коли кажуть про те різні авторитетні люди, що війна може завершитись. І що відбувається на Росії в цей період часу? А на Росії відбувається зворотна тяга. Їхній мужик думає, ага, окей, якщо війна може завершитись, треба терміново підписувати контракт з російськими окупаційними військами, отримати грошенята підйомні, і доки я пройду навчання, то війна вже потенційно може завершитись. І як наслідок війна потім не завершується, і Росія має величезну кількість особового складу, яким продовжує Нищити українське населення, українські міста, села, бити по території України, зокрема. Тому ми маємо готуватися до довготривалої війни, до складних викликів енергетичних. Ми маємо допомагати тим, хто нас оточує, ковдрою, пальником, грілкою, всім, чим можемо, підтримати. І коли ми будемо готові до найгіршого сценарію, до, до довготривалих бойових дій, до проблем з енергетикою, і у випадку, якщо війна закінчиться по-іншому для користі з України в осяжній перспективі, то ми легко пройдемо, відносно легко, наголошую на цьому, ці виклики, цей шлях. У випадку, якщо ми не будемо готуватися, якщо ми не будемо підтримувати один одного, ми можемо то все не пережити. Тому подумайте про те, що зараз саме твориться історія сучасної України, яку ви пишете власними руками. І в наших силах зробити так, щоб наші діти, а в когось онуки, не воювали зброєю в руках і не гинули на полях бою. Зараз ми можемо покласти тому край шляхом знищення противника і шляхом зломлення Російської Федерації як в військовому, так і в економічному плані.
Пане Юрію, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за оперативну інформацію по відтинках фронту. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС», був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.
Дякую вам, бережіть себе.